Виконуємо номер 1223 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Розв'яжи рівняння. Завдання перше. Добуток суми невідомого числа та числа 4 на мінус 1 другу дорівнює 0. Завдання друге. Добуток невідомого числа, позначеного змінною х, на різницю невідомого числа, позначеного змінною х, і числа 2 дорівнює 0. Завдання третє. Добуток різниці невідомого числа, позначеного змінною х, та суми невідомого числа, позначеного змінною х та 15, дорівнює 0. І завдання четверте. Добуток модуля різниці невідомого числа, позначеного змінною х, і числа 7, на суму невідомого числа, позначеного змінною х і 3, дорівнює 0. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Добуток дорівнює 0. Якщо хоча б один із множників дорівнює 0. У нас два множники – це мінус 1 друга і сума х додати сума х і 4. Мінус 1 друга 0 дорівнювати не може. Отже, 0 має дорівнювати сума х і 4. Нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число, протилежне до від'ємника. 0 додати мінус 4 маємо мінус 4. Записуємо відповідь. Мінус 4. Завдання друге. Добуток дорівнює 0. Якщо хоча б один із множників дорівнює 0, тоді 0 дорівнює або х, або різниця х і 2. Знайдемо, чому дорівнює х, якщо різниця х і 2 дорівнює 0. Нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. 0 додати 2 буде 2. Записуємо відповідь. 0 або 2. Рівняння третє. Знову ж добуток дорівнює 0, якщо хоча б один із множників дорівнює 0. Отже, 0 дорівнює або різниця х і 3, або сума х і 15.
Розв'яжемо рівняння. Нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Або, щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. 0 додати 3 буде 3. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число, протилежне до від'ємника. 0 додати мінус 15 буде мінус 15. Записуємо відповідь. Мінус 15 і 3. Завдання четверте. Знову ж добуток дорівнює 0, якщо хоча б один із множників дорівнює 0. Тоді 0 дорівнює або модуль різниці х і 7, або сума х і 3. Модуль дорівнює 0, якщо х відняти 7 дорівнює 0. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Тепер шукаємо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число, протилежне до від'ємника. 0 додати 7 буде 7. І 0 додати мінус 3 буде мінус 3. Записуємо відповідь. Мінус 3 і 7. Ми розв'язали рівняння. Номер 1223 виконано.